Шовковий килим у сучасному стилі. Є тільки у Фаравахар. Це справжній шовк, на якому дуже багато ось таких сучасних візерунків, наче ефект трошки як потертості. Але всі ці ниточки – це шовк, все це шовк. Натуральний шовк, бахрома теж шовкова. Дизайн сучасна класика, медальйон, але в такому вже більш, скажімо, незвичному дизайні, коли можна побачити ось такі, як візерунки з ефектом потертості. Обходжу, кольори змінюються. Він стає трошки іншим, більш приглушені, більш сідуваті. І з цього боку, з цього ракурсу він виглядає зовсім по-іншому. Трошки до кольорів. Ось такий відтінок сірувато, навіть сирнюватий, коричневий і ось такі жовто-золотисті візерунки. Надзвичайний килим, абсолютно нова серія, таких нема ні в кого.